Сьогодні у мене в роботі ноутбук від Dell L502X. Фірма Dell з колаборацією JBL встановила в нього потужні динаміки та сабвуфер, що є однією з причин появи його сьогодні перед вами. Перевіряємо звук. Чітко видно пошкоджені звукові мембрани. Записуємо та переходимо до обслуговування системи охолодження під легкий музичний супровід. Замовив нові колонки та конектор клавіатури.
A few moments later.
Все, ось вона, плата без конектора. Наношу китайський BGA Flux RMA 218. Беремо термофен і пінцетом допомагаємо. Трішки зусиль і все. З паяльними роботами закінчив, переходжу до заміни колонок. Ось нові, а ось вже старі. Тепер колонки і музика. Отже, фінальний запуск. Потім протираємо і віддаємо власнику. Продуктивність. Бачимо, що у нас 6 ГБ оперативної пам'яті, всі диски, прискорювач графічний. Все працює. Протираємо, повертаємо власнику.